Сімейний конфлікт закінчився різаниною. На Калущині чоловік ножем поранив тестя. Повідомлення про інцидент до правоохоронців надійшло від дев'ятнадцятирічної дівчини. Вона розповіла, що її батько вдарив ножем дідуся.
На виклик негайно виїхала слідчо-оперативна група. У ході першочергових слідчих дій правоохоронці встановили обставини події. Стало зрозуміло, що конфлікт між родичами виник в приміщенні літньої кухні. Під час словесної суперечки п'ятдесятиоднорічний чоловік, який перебував у стані алкогольного сп'яніння, схопив ножа та завдав удар в живіт сімдесятивосьмирічному родичу. Потерпілого одразу ж було доставлено з тяжкими тілесними ушкодженнями до лікарні, а зловмисника поліцейські затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України.
Розпочато кримінальні провадження. Прикарпатські правоохоронці розслідують аварії, в яких постраждали люди. У селі Боднарів зіткнулись два легковики. На місце події оперативно прибули поліцейські та медики.
сорокашестирічний місцевий житель, керуючий автомобілем «Опель Комбо», рухався дорогою сполученням Стрий, Чернівці, Мамалига та виконував поворот ліворуч. У цей момент у нього в'їхав водій, який рухався на автомобілі «Опель Зефіра», двадцятидвохрічний мешканець села Шевченкове. Він рухався позаду, в тому ж напрямку, і виїхав на смугу зустрічного руху та допустив зіткнення з автомобілем. Внаслідок аварії водія «Опель Комбо» з травмами госпіталізували до медичного закладу. Обидвох водіїв перевірили на стан сп'яніння, вони були тверезі.
Ще одна Д Т П з потерпілими трапилась у селі Пороги. Водій мікроавтобуса не впорався з керуванням та злетів у кювет. За кермом він був тверезий.
Як з'ясували правоохоронці, п'ятдесятидвохрічний водій, мешканець Солотвинської територіальної громади, керуючи автомобілем Mercedes-Benz Sprinter, не врахував дорожньої обстановки, не вибрав безпечної швидкості, не впорався з керуванням, в результаті чого з'їхав у кювет та перекинувся. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди до медичного закладу з травмами було доставлено пасажирку транспортного засобу. За обома фактами дорожньо-транспортних пригод розпочаті кримінальні провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Досудове розслідування для встановлення усіх обставин аварії триває.
Правоохоронці закликають усіх учасників дорожнього руху дотримуватись П Д Р, обирати безпечну швидкість та не виконувати небезпечні маневрування. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.
Втратили орієнтування та не могли самостійно рухатись. Впродовж доби гірські рятувальники чотири рази надавали допомогу туристам в горах. Перше повідомлення надійшло від жительки Дніпра. Жінка, спускаючись із гори Хом'як, відчула погіршення самопочуття та не змогла самостійно продовжити рух.
Рятувальники з Ворохти оперативно дісталися до жінки та супроводили її до підніжжя гори. Вже за годину о п'ятнадцятій сорок три надійшов новий виклик. шістдесятичотирирічна жителька Харкова заблукала в районі гори Михалкова.
За координатами місце перебування жінки рятувальники встановили дуже швидко. Рятувальники з Косова та Верховини знайшли жінку і супроводили її до підніжжя.
Увечері рятувальники знову вирушили на Хом'як. Цього разу допомога знадобилася туристу з Києва, який, рухаючись маршрутом, травмував ногу.
Рятувальники надали йому домедичну допомогу та передали медикам. І вже о вісімнадцятій сорок на горі Говерла допомоги потребувала тридцятишестирічна мешканка Івано-Франківська, яка теж травмувала ногу і не могла спуститися самостійно. Її рятувальники доставили до бази Заросляк і передали медикам.
Щоб мандрівка пройшла безпечно, рятувальники закликають мешканців дотримуватися правил походів у гори та ретельно готуватися до маршрутів. Діана Висоцька, Віталій Магалацій, телеканал чотириста два. Прогулянка містом або звичайний похід до магазину чи аптеки може завершитись травмами. Ветерани на кріслах колісних продовжать інспектувати Івано-Франківськ на доступність і чи не одразу стикнулися з негативним досвідом. Почали перевірку з вулиці Євгена Коновальця, далі Матейки, Чорновола та Січових Стрільців. Перевіряли тротуари, пішохідні переходи, пандуси та доступ до громадських закладів.
Декілька, декілька перехресть, переходів були з пониженням, це якийсь свіжий ремонт, а так в цілому це дуже бар'єрний шлях, дуже бар'єрний. Тротуари важкі, з ямами, з піднятим корінням, через фаскову бруківку. В цілому, щоб рухатись, ось здолати цей маршрут, треба вже бути в гарному фізичному розвитку, щоб змогти долати оці всі виклики.
За словами учасників, ситуація з безбар'єрністю критична. Пішохідні зони не пристосовані для пересування на кріслах колісних. Тротуари мають великий нахил, а бруківка створює сильну вібрацію, яка відчутно впливає на здоров'я. Ветерани вимушені виїжджати на проїжджу частину або долати маршрути зі супроводом.
Крайній випадок хоча б передвигатися, хоча б не на, електроч... на електронних візках, але це, я думаю, не допоможе, бо, як ми бачимо, що такі є високі на пішохідних, такі високі бордюри, що там навіть електровізок не допоможе. Ну, є що покращувати і треба щось робити. Тому що я отримав такі погані емоції, таку злість. І, ну, і якщо я сталкуюсь з таким кожен день, вибачте, то моя психіка буде підірвана.
Водночас громадський транспорт, кажуть ветерани, у місті загалом доступний, автобуси обладнані пандусами, але проблема з під'їздом до зупинок.
Вчора автобус зупинився, ми там хлопці помахали, що тут є хлопці в кріслах колісних, далі він переїжджав. Ну, тобто бачимо, що немає практики під'їжджати до, до тротуару. До тротуару, якщо взяти залізничний вокзал, то вони взагалі ставали по діагоналі, тобто до тротуару там більш-менш під'їжджала тільки кабіна водія. Йому треба було почекати, поки всі повід'їжджають, щоб він знову переїхав і став паралельно тротуару, тобто зауваження саме до того, як зупиняються водії.
Наразі через брак коштів, каже представник громадської організації «Полюби долю» Василь Голіней, реалізувати повноштабні проєкти з безбар'єрності вкрай складно. Утім, навіть попри складну ситуацію, Івано-Франківську поступово відбуваються зміни.
Ну, тут є старі вулиці, старі ще лишилися, ну, та теж їх треба робити. Ну, але я скажу, що то це гроші, зараз стан війни і ну, дещо робиться перша необхідність, але хотілося б все зробити. Того року зробили від обласної лікарні до центру, потім зробили від по Чорновола до центру, намагалися зробити по максимуму, і від по Мазепи. Іменно ці напрямки. І вже зробили Вовчинецьку, от ми тестували цього року по Вовчинецькій, теж до центру ми робили.
До слова, наступну перевірку на доступність пройде Тернопіль. Діана Висоцька, Віталій Магалацій, телеканал чотириста два.
Під пильним оком камери. З вересня військовослужбовці територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки фіксуватимуть перевірки документів на відео. Відповідну форму затвердило Міністерство оборони. Тепер під час вуличних рейдів працівники Т Ц К мають носити бодікамери з моменту початку перевірки і до завершення розмови.
Міські та усі районні територіальні центри комплектування та соціальної підтримки в Івано-Франківській області забезпечені бодікамерами на сто відсотків. Їх використовують безпосередньо під час перевірки військово-облікових документів, вручення повісток та в інших випадках, коли можуть бути конфліктні ситуації між військовослужбовцями Т Ц К та С П та військовозобов'язаними. Щоби зафіксувати це порушення, необхідна робота бодікамер.
Таке рішення прийняли у відповідь на численні скарги громадян. Відеофіксація покликана гарантувати прозорість дій, запобігати конфліктам і захищати права обох сторін.
Для їх безперебійної роботи та з метою збільшення часу відеофіксації необхідно нам покращити технічне забезпечення та докупити необхідне обладнання, таке як додаткові акумулятори, зарядні станції та інше, тому що наразі робота цих бодікамер є дуже короткою і потребує покращення, але вони в нас є і вже з першого вересня будуть активніше використовувати їх.
У разі порушення правил фіксації передбачена дисциплінарна відповідальність. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два. Аксесуари ручної роботи, гаманці, ремені та подарункові набори. Усе це зі шкіри виготовляють у майстерні франківця Арсена Галенка, ветеран російсько-української війни. Його шлях до власної справи почався ще у дві тисячі вісімнадцятому році з простого ремінця для годинника, зробленого власноруч. І з часом хобі переросло у справжню майстерність, а робота зі шкірою – у справу життя.
Дуже любив годинники і вирішив для себе зробити ремінець годинниковий. І от з цього і почалося все. Виготовив ремінець, сподобалася робота шкірою, і так воно закрутилося, завертілося.
У лютому дві тисячі двадцять четвертого року ветеран відкрив власне підприємство за кошти, накопичені під час служби. Майстерня спеціалізується на виготовленні шкіряних аксесуарів ручної роботи. Особливістю є персоналізоване гравіювання та надійний сідальний шов, який забезпечує довговічність виробів.
Тобто ми наносимо ініціали, зображення різні на вироби, тому воно із звичайного подарунка шкіряної речі робиться вже такий, знаєте, оригінальний якийсь подарунок. Отже, тому так, шкіряні вироби, саме основне тільки шкіра, натуральна, так, і ручна робота, ми все прошиваємо повністю вручну. Ну, бачите, воно ж раніше так не було, ні швейних машинок, нічого, все прошивалося голками такими, і надалі ми так підтримуємо іменно ось цей, прошиваємо сідальним швом. Він так і називається, через з кореня від сідла походить, тому що сідла прошивали таким грубим швом, і він рахується і по сьогоднішній день таким самим надійним.
Арсен служив у лавах Збройних сил України у складі двадцять четвертої бригади, брав участь у бойових діях на Херсонському напрямку. Після звільнення з війська, скориставшись правом багатодітного батька, він вирішив присвятити себе родині і справі, яка приносить натхнення.
Це сімейна справа. Ми ще з дві тисячі двадцять першого року разом, і ми йому, ну, завжди, я його завжди підтримую, в нього завжди якісь нові ідеї, і ми разом це, е, здійснюємо ці ідеї, прикладаємо сюди, ну, дійсно, вкладаємо свої зусилля, душу, щоб дійсно, ну, зробити виріб такий, ну, душевний. Є замовлення, треба все ж таки пообіцяли людям зробити замовлення на той день, мусимо віддати.
Місто активно підтримує ветеранів у їх починаннях. Руслан Марцінків відзначив підприємство ветерана Арсена Галенка як чудовий приклад крафтової справи. Він наголосив, що такі історії надихають і демонструють, як ветерани успішно будують нове життя після служби.
Дякуємо в першу чергу за захист, і що після проходження служби далі продовжили цю справу крафтового виробництва. Я теж маю е, такий портмоне, де купив на ярмарку саме ветеранського бізнесу, навіть зі мною зараз воно є. Так що, так що це теж важливо. Важливо підтримувати. Закликаю франківців підтримувати, підтримувати бізнес учасників бойових дій і просто івано-франківський бізнес крафтовий, який розвивається, якому не просто зараз в умовах війни.
Підтримка малого бізнесу – це не лише про економіку, а про розвиток громади, адже йдеться про створення робочих місць, сплату податків та волонтерську діяльність. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.